Вітаю! З вами Сергій Кисляков, і я намагаюся розкрити деякі моменти бізнесу та маркетингу, які не одразу впадають у око, які можуть здаватися, на перший погляд, другорядними, але саме вони або їх відсутність можуть привести до успіхів в бізнесі або до його краху. Усе, про що ділюся з вами, це тільки з досвіду, побаченого в багатьох компаніях. Отже, виторги, прибутки, продажі, прибутковість. Але стоп! Досі є компанії, в яких великих здобутків та й прибутків немає. Ну щось там робимо, копаємо, коперсаємося. Жодних кроків уперед, які відображаються саме у цифрах, а не у тезах. Ми провели сто зібрань на рік, де обговорили і вирішили. Або ми організували та провели сто промоакцій для кінцевого споживача. Що? Що з результатами? А скоріш, що з висновками результатів? Ви зробили висновки? Але точно хтось винен, і це не ми. Тобто не ініціатори та реалізатори купи дій, які не привели до результатів. І чуєш причини. Ринок так живе. Споживач так себе веде. Споживач не хоче реагувати активно на наші заходи та дії промоакції. І все це укладається в одну канву, в єдине русло. Уся ця неефективна маячня – це імітація діяльності. І що саме цікаве, активні імітатори десь всередині себе, вони ще й розуміють, що вони роблять. Або точніше, вони розуміють, що їм не вдається зробити і досягнути. І тут додається поведінковий фактор. Такі специ, як правило, довше сидять за всіх в офісі. А ще вони чітко усвідомлюють, що це ж мають побачити всі навколо, як вони багато працюють, як вони, які вони мегапрацівники, особливо має побачити керівник компанії або власник, і в такому спотвореному середовищі компанії можна почути, ну, в нього або в неї дещо не виходить, але ж вона чи він такі працьовиті, працьовиті, а ще таку псевдопрацьовитість перекидають на відданість компанії. Ну, це й найдурніше, що я споглядав в декількох компаніях. І результат S E O або власника задовольняє така поведінка. До речі, приблизно так само може себе вести й найманий S E O. Він так, такий же працьовитий та відданий компанії, але результатів нуль. Бізнес знаходиться приблизно на тому ж місці, руху вперед немає. Хіба що в конкурентів щось станеться не так, або якщо у рітейлі, наприклад, змінюється навколишнє середовище і стає більше відвідувачів, і випадково додається виторг, збільшується товарообіг, але імітаторам важливо тоді цю заслугу показати як від себе. Ми багато працювали і ось, і така команда працює роками.
А щодо S E O-імітаторів, то є майстри всунути в компанію якісь довгограючі проекти, ефективність яких сумнівна по факту, а головне назвати ці проекти гучно, щоб було як у казці. Головне обіцяти власникам майже золоті гори від ефекту, а далі рік-півтора імітувати очікування від магічної пігулки. До речі, а в когось були реально ефективні стратегічні сесії, після яких дійсно відбулись карколомні зрушення у бізнесі? Ну, чи, чи ця трендова маячня вже не у тренді? Звичайно, якщо глянути на компанію як на організм, і він хворий на імітацію, то корені хвороби йдуть спочатку від власників. Це їх бачення бізнесу, це їх моральні аспекти та прийнята поведінка, якими вони живуть, і все це переноситься на ведення бізнесу. Тож це їх відповідальність за результат. Ну, тільки працівники страждають, на яких перекидаються усі негаразди. Працівників змінюють, шукають інших, оновлюється колектив, і знов буде обіцянка, що у майбутньому буде все добре. Тож, дякую всім, хто дослухав до кінця. З вами був Сергій Кисляков. Та я маю надію, що більшість компаній будуть змінюватися найкраще, і у вас або вже жодної імітації діяльності, або незабаром ваш бізнес позбудеться її. А попереду у нас ще багато неочікуваних тем про роботу компаній, саме погляд на певні проблеми зсередині та про маркетинг, брендинг та комунікації.